Але найбільший виклик для України на шляху до Європейського Союзу не реформи, каже екс-очільниця Міністерства внутрішніх справ Латвії Марина Голубєва. Коли, на думку політикині, Україна стане частиною Євросоюзу, як вплине на це досвід Молдови, а також чи можливе згортання тимчасового захисту для українських воєнних мігрантів у Європі? Дивіться далі в інтерв'ю.
And you're expert of hybrid threats, actually, and we were all really worried about Moldova, but they managed to stay and keep their track on the European path.
Ви експертка з гібридних загроз, і ми всі справді тривожились за Молдову, але вона змогла залишитися і зберегти свій шлях на європейському шляху. Тож яку стратегію використовувала Молдова, щоб поступово позбутися або спробувати позбутися російського впливу?
It's still half, but still the percentage of Moldovan supporting EU is not.
І які подібні практики ми також можемо застосувати?
And what kind of such practices can we also apply?
Що було зроблено правильно?
What was done in a good way?
Well, first of all, I think Moldovan society, including Moldovan civil society, has shown it's not so easy to fool.
Ну, передусім, я думаю, молдовське суспільство, включно з молдовським громадянським суспільством, показало, що його не так легко обдурити, не так просто маніпулювати, як дехто десь у Кремлі чи як Ілан Шор, той втікач-олігарх, думає.
It's not so easy to manipulate as people somewhere in the Kremlin or as Ilan Shor, the fugitive oligarch, think.
І Молдова має продовжувати отримувати дуже велику фінансову підтримку з боку Європи, щоб мати змогу насправді здійснити трансформацію, яка зробить її сильнішою економікою, більш соціально благополучною країною.
And Moldova should continue receiving very big financial support from Europe to be able to actually deliver the transformation that will make it a stronger economy, a more socially prosperous country, and then the population will understand that this European dream has actually become a reality.
І тоді населення зрозуміє, що цей європейський сон насправді став реальністю.
Я сподіваюся, що він станеться одного дня також в українському суспільстві, тому що Молдова і Україна йдуть пліч-опліч, коли йдеться про інтеграцію в Європейський Союз.
Hope it will appear one day also in Ukrainian society, because Moldova and Ukraine goes like hand in hand when it comes to the European integration.
I think the biggest challenge for Ukraine right now is not even reforms, it's actually the war itself.
Я думаю, що найбільший виклик для України зараз навіть не реформи, це насправді сама війна.
And obviously, I think there has to be some way that Europe can still help Ukraine to actually come to a result in this war that would not be a defeat, and that would mean that Ukraine can promptly, as soon as there is some kind of settlement, become a member of the European Union.
І, очевидно, я думаю, має бути якийсь спосіб, що Європа може ще допомогти Україні насправді дійти до результату в цій війні, який не був би поразкою і який означав би, що Україна може невідкладно, як тільки настане якийсь вид врегулювання, стати членом Європейського Союзу. Існують люди, які кажуть, що ви не можете приєднатися до ЄС, наприклад, з територією окупованою.
There are people who say that you cannot join the EU with, for example, some territory occupied, but we know that Cyprus joined the EU with some territory occupied.
Але ми знаємо, що Кіпр приєднався до ЄС з територією, яка була окупована. Отже, я думаю, що ми маємо бути значно більш проактивними, як європейці, щоб насправді допомогти Україні дійти до того.
So I think we have to be much more proactive as Europeans to actually help Ukraine to get there.
And I have a question for you as a former Minister of Internal Affairs.
І я маю до вас запитання як колишнього міністра внутрішніх справ.
So there is a directive by European Union about temporary protection for Ukrainians, and it lasts till the force of
Отже, існує директива Європейського Союзу про тимчасовий захист для українців, і вона триває до 1 березня 2027 року. Вона завершиться, і Європейський Союз тоді пропонує, що кожна європейська країна вирішила б для себе, у якій формі продовжувати цей захист.
suggest that each European country would decide for itself in which form to continue this protection.
Чи вважаєте ви, що це добрий підхід після 4 років повномасштабної війни?
Do you think this is a good approach after the 4 years of full-scale?
War.
Я дуже сподіваюся, що до того часу буде мир в Україні і справедливий мир, мир, який поважає національний суверенітет України і територіальну цілісність.
I very much hope that by that time there will be peace in Ukraine and a fair peace, a peace which respects Ukrainian national sovereignty and territorial integrity. But of course, we don't know that.
Але, звичайно, ми не знаємо цього.
And I think it's very important that Europe continues to support also those Ukrainians, especially vulnerable individuals who fled during the difficult stages of the war, especially in the beginning.
Я думаю, що дуже важливо, щоб Європа продовжувала підтримувати також тих українців, особливо вразливих осіб, які втекли під час важких етапів війни, особливо на самому початку. І багато з них знайшли тимчасові домівки в Європі, роботу, і вони сприяють економіці.
And many of them have found temporary homes in Europe and jobs, and they contribute to the economy.
Їхні діти отримують освіту в європейських школах і вивчають більше про європейське громадянство.
And their children get education in European schools and learn more about European citizenship.
Я думаю, що це добре для нас, це добре для Європи, це не лише добре для них.
And I think it's good for us, it's good for Europe, it's not just good for them.
Отже, я дійсно вважаю, що Європа має продовжувати демонструвати солідарність доти, поки це необхідно.
So I do think Europe should continue showing solidarity for as long as it is necessary.